За що ти тут?
Вимкнув улюблену музику на робочому місці.
Політично, значить.
Ти хочеш сказати, що людина, яка слухала заборонену музику, вважається божевільною?
Так.
Свобода – це є і завжди була мета мого бунту.
Доброго вечора, ми з України. Божевільні – це режисерський дебют Дениса Тарасова у повному метрі. Стрічка знята за підтримки Держкіно. Історія створена за мотивами реальних подій. Творців консультував лікар-психіатр, колишній політв'язень та дисидент Семен Глузман. Декорації намагалися відтворювати максимально достовірно до того історичного періоду. Навіть режисер, щоб стовідсотково зануритися в історію, знімав кіно в образі з сімдесятих. Авторами сценарію картини стали Олександр Гласенко та Ксенія Заставська, яка, до речі, писала сценарій до фільму «Щедрик», де в обох зіграв Андрій Мостренко, але тут вже трошечки різниця каст. Остап Ступка, Ірма Вітовська, Віталій Салій, Костянтин Темляк та інші. До широкого кінотеатрального прокату стрічка вже встигла побувати на багатьох фестивалях. І от на міжнародному Варшавському кінофестивалі фільм нагородили за режисуру. А також стрічка отримала приз глядацьких симпатій. А на Монреальському міжнародному кінофестивалі нагородили Константина Темляка як найкращого актора, а також відзначили режисуру Дениса Тарасова. І ось вже з тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року стрічка вийшла в широкий український прокат. І як ви вже зрозуміли, я зміг переглянути даний аудіовізуальний твір і готовий з вами його обговорити більш детально. Але перед цим я хочу вам нагадати, що мене звати Юра Лис, а ви знаходитесь на каналі YuraLys Films, який розповість вам про найцікавіші новинки кіно. Тому обов'язково підпишись на цей канал, аби бути в курсі найцікавіших кінорелізів. Ну а ми в свою чергу розпочинаємо.
Денис Тарасов, хто мене не знає, режисер цього фільму. Гарного вам перегляду.
Київ, тисяча дев'ятсот сімдесяті роки. Головний герой Андрій Довженко стикається з системою, а саме з тим, як в Радянському Союзі карають інакодумців. За те, що він послухав на роботі заборонений зарубіжний рок, його кидають у психлікарню та вигадують діагноз, який ніде в нормальній психіатрії в світі не сприймається, а саме повільноплинна шизофренія. Тепер перед Андрієм постав вибір – піти на співпрацю з системою або розповісти світові правду, якою вона є.
Сюжет фільму хоч і має історичне підґрунтя, але всі події та персонажі є вигаданими. Перш за все, це історія про становлення людини в період сімдесятих років, а далі вже розповідь про те, через що він пройшов, тобто каральну психіатрію. І це, до речі, дуже добре описує одна з цитат фільму, котру озвучив Рогоза. «Є поза, а є позиція», що знову ж таки показує ріст Андрія Довженка від інфантильної дитини до зрілого чоловіка, у якого з'явилася мета бунту – розкрити правду про закатованих дисидентів у психлікарнях. І, на мою думку, стрічка з цим справляється, хоча питання з точки зору драматургії не глибоко досліджене. Хотілося більше контекстів. Як на мене, це просто художнє кіно з поверхневою оповіддю, мета якого була просто розповісти глядачу про ось цю каральну психіатрію. І, як на мене, якщо цю думку сприймати за основну концепцію, то стрічка впоралась. А так, якщо копнути детальніше, то найбільше питань до сценаристів. Наприклад, не у всіх героїв, але все-таки відсутня робота в плані розкриття персонажів. Зрозуміло, що у Ірини Лахновської та Рогози були шури-мури. Але ж де підґрунтя їхнього роману? Як все це сталося? Або яка роль в сюжеті персонажа Остапа Ступки? Якщо його вирізати з фільму, то нічого й не зміниться. Плюс тут відбувається нерівномірний розподіл екранного часу. Більше подій відбувається у психлікарні, а сім'ї головного героя приділяють дуже мало екранного часу. Таким чином, обділяючи акторський потенціал Наталі Бабенко, видно, що вона не могла розкритись наповну. А от Константин Темляк справді показав ідеальну еволюцію свого персонажа. Чи Сергій Калантай, його персонаж хоч і був любителем радянської системи, але все-таки ризикнув передати заборонені документи своїм західним колегам. Ну а про досить однотипних акторів я вже просто промовчу. Тут зіграло правило вдалого типажу. Віталій Салій, Віктор Жданов та інші. Але що тут справді вражає, так це робота арт-департаменту, підбір локацій, костюми, автентичні предмети. Все ж автори доволі детально пропрацьовували джерела, звідки брали інформацію для історичної достовірності. Та й робота консультантів допомогла, адже одним з них був лікар-психіатр, колишній політв'язень та дисидент Семен Глузман. Плюс кіномова виглядає доволі очевидною в цьому фільмі. Зйомка відбувається зазвичай на трьох планах – загальний, бюст, а також крупний. Хоча можу виділити сцену, коли Андрія Довженка поклали в закрутку, і тоді камера передає його стан.
Той прийом з обертанням вийшов доволі доречним. Ще хотілося би похвалити музичну тему Андрія, котру вигадав композитор Госейн Мірзаголі. Вона дуже запам'ятовується і додає своїх фарб стрічці. У підсумку картина вийшла доволі динамічною та цікавою, хоч в той же час тут не вистачило глибини історії. Але певен, це безпідставна претензія, адже форма художнього кіно все ж може більше привабити глядачів до перегляду, навіть тих, хто мало обізнаний в цій темі. Тому в своєму роді режисер все-таки реалізував концепцію твору, а саме розповісти про каральну психіатрію Радянського Союзу, а не досліджувати її глибше, що більш притаманне для документального кіно. А так, моя оцінка сім з десяти. Ну що ж, сподіваюся, що це відео вам сподобалось. Якщо так, то дайте, будь ласка, знати мені будь-якою реакцією, вподобайкою, коментарем чи підпискою. Ну а я, в свою чергу, хочу нагадати, що на цьому каналі скоро вийде дуже багато цікавого контенту, пов'язаного з найсвіжішими кінопрем'єрами. Тому якщо ти хочеш бути в курсі найцікавіших кінорелізів, то не забудь підписатися на цей канал, адже скоро тут справді буде дуже гаряче. Дякую всім за увагу. Слава Україні!
Ви вважаєте, що радянська влада може вчинити несправедливо зі своїми громадянами?